двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Війна. Яке страшне слово! Цього року весна таки не прийшла. Ми не бачили, як повертаються з вирію птахи, не могли вдихнути свіжого весняного повітря, не милувалися блакиттю й бездонністю чистого неба, не чули гомінкої мелодії весняного струмка. Ми чули вибухи від ракет та снарядів, постріли автомата, крики, стогін, відчували розпач і страх, вдихали запах пороху, пожеж і смерті. Дитячий сміх перетворився на зойки й схлипування. І кожен день страшна статистика. Захоплено Херсон, частину Харківської і Миколаївської областей, міста і села Донбасу. Потім просили світ закрити нам небо. Створювали петиції, голосували за них. Безнадійно просили й чекали, зверталися в молитві до Бога й чекали. Україні пророкували поразку, але ми вистояли, ми боремось, ми повертаємо свої території. Міф про незламність рашистської армії зламали сила та міць наших Зе Се У. Країну, де люди за кілька днів збирають гроші на байрактари, де діти донатять кошти на військові потреби, де люди з обмеженими можливостями готують коктейлі, а безхатьки збирають для них пляшки, де жінки воюють з російськими безпілотниками, а пенсіонерки бабусі знешкоджують орків, її ніколи не здолати. Україна пишається своїми героями, які мужньо стоять на обороні рідних рубежів і надихають весь світ своєю рішучістю. І ми переможемо, очистимо нашу державу, бо маємо на це право і велике бажання мільйонів українців, нації нескорених і вільних людей, яка кров'ю та потом пише своє майбутнє. Обов'язково прийде той день, коли слова великого пророка Тараса збудуться. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Уривок із власного творчого завдання декламує Тетяна Крива, учениця восьмого класу Черповодівської гімназії, стипендіатка голови Паланської громади. Тетяна Ярославівна із когорти молоді, яка добре розуміє, що поки Україні війна, потрібно навчатися, бо з перемогою Україні потрібна буде освічена, креативно мисляча інтелігенція.
Не дивлячись на всі ці умови, оцей стан в країні, потрібно навчатися, потрібно здобувати освіту, дізнаватися щось нове і продовжувати жити. Адже війна закінчиться, ми скоро переможемо і повернемося до нашого нормального життя.
Тетяна є переможницею численних конкурсів, олімпіад з різних предметів. Мама дівчинки пригадує, що у школу Тетянка пішла у п'ять рочків, бо у садочку їй вже було нецікаво.
Таню віддали в школу трохи зарано, ще в п'ять років. Починаючи з садочка, ми спостерігали, що в неї досить високі знання. І ми з вихователькою вирішили, що ну, її буде рік просто нецікаво проводити ще в дитячому садочку, бо вона вже оцю всю програму вона вже знає. Вона в нас надзвичайно розумна дівчинка, ми всі пишаємося нею, вона досить високий рівень знань показує. З садочку ми з нею трохи займалися, ну ще додатково. Починаючи з першого класу, ми до половини першого класу ми разом виконували завдання, а потім вона вже самостійно виконувала це все сама. Я вже тільки її питала, чи вона зробила це завдання, чи ні. Але вона у мене все робила, до всього ставилась досить відповідально, і ну, в неї непогано це все виходило.
Вперше у освітянських змаганнях Тетяна взяла участь у третьому класі, і це була математика.
Перша моя олімпіада, на яку я поїхала, це була олімпіада з математики за третій клас. І ми туди поїхали з моєю вчителькою Антоніною Петрівною. Я дуже там переживала, не знала, як я впораюсь, але вчитель мене підтримала, допомогла, і я, в принципі, з цим впоралась.
Ну, ми також переживали, як вона, чи зможе вона опанувати себе, чи правильно вона виконає ці завдання, адже це ж також непросто, це ж стрес для дитини, тому що вона знаходилась, ну, наприклад, в школі в зоні свого комфорту, а тут вона трошки змінила цю зону і їй трошечки, можливо, некомфортно, але вона показала, що навіть гарні результати, вона змогла з цим справитися, вона зуміла. Ну, пишаємося нею, звичайно, ну а як же ж?
Сьогодні правила змінились, особливо у воєнний час.
Умови зараз, звісно, складніші, тому що ми у стані війни. Звісно, зараз я також переживаю на всіх оцих олімпіадах, конкурсах.
Е, ну, але все одно я стараюся потім себе якось заспокоїти, і в мене начебто все виходить. Одні з моїх улюблених шкільних предметів – це українська мова та література. О- Олена Іванівна допомогла розкрити себе, привила нам любов до рідної мови та літератури. На її уроках завжди було цікаво, вона завжди все зрозуміло пояснювала. І ще я люблю англійську мову, трудове навчання і малювання. Останні два, вони безпосередньо стосуються моїх хобі, тому що я люблю робити щось таке творче, креативне. Я люблю малювати, щось зробити своїми руками, тому що для мене це дуже цікаво, там дуже круто.
Участь у олімпіадах сьогодні – це можливість більш повноцінно розкрити талант учня, підготуватись до нових випробувань.
Розвиток юних талантів не можна ставити на паузу, навіть у воєнний, під час воєнного стану. Тому ми сьогодні продовжуємо знайомитися ще однією нашою стипендіаткою, ученицею восьмого класу Черповодівської гімназії Кривою Тетяною. Таня отримала третє місце в третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з предметів. Що таке олімпіади? Олімпіада – це не просто конкурс, це кропітка праця, як в школі, на уроках, не на уроках, в школі, вдома, з вчителем і самостійно. Діти, які беруть участь в олімпіадах, вже доведено, що вони більш активні, більш впевнені в собі, вони з легкістю вже йдуть на інші іспити, з легкістю беруть участь в інших конкурсах, тому що вони вміють розрахувати свій час, вони вміють сконцентруватися на основних запитаннях, на головному. І тоді для них уже ні З Н О, ні е, мультипредметні тестування для них не складає е, таких труднощів здати всі ці тести на високому рівні. З Танюшею ми в цьому році вперше познайомилися на Олімпіаді. Хочу відмітити, що вона дуже зібрана дівчинка, дуже така спокійна. Олімпіади в цьому році проходили в важких таких умовах, вони в електронній системі «Знайка», дистанційно і під наглядом камер, під наг-, під, і з відеоспостереженням. Так? От. Але ми все це з Танею пройшли успішно, і наша Таніна робота, Таніна твір зайняв третє місце в обласному етапі.
Наставниці Тетяні, вчительці української мови та літератури гімназії Олені Савранській, вдалося знайти мотивацію, підхід до Тетяни, аби більше відкрити талановиту ученицю.
Ну, ми з Танею почали співпрацювати із п'ятого класу.
І от коли вона почала працювати на уроках, мене вразила її, вразили її думки. Це були дорослі думки, такі виважені, обґрунтовані. І ще я звернула увагу на її почерк. Це був почерк дорослої людини, це не дитячий почерк був. Там була впевненість. І я зрозуміла, що в дитини великий потенціал, її треба розкривати. Найбільше Таня, як ви зрозуміли, уже з уривку її твору, що найбільше вона любить завдання творчого характеру. Також її приваблює дослідницька робота. Ну, ми часто вивчаємо, звичайно, на уроках української літератури творчість письменників, і перший урок – це знайомство із життям письменника. І таке завдання в нас завжди цікаве – це підготувати кілька фактів із життя письменника, цікавих фактів. І Таня іноді знаходить такі факти, що це і мене дивує. Бо, знаєте, таке загальне, де народився, хто були батьки, воно стирається з пам'яті, а щось незвичайне, то, звичайно, то воно залишається назавжди. Таня з п'ятого класу бере участь у мовно-літературних конкурсах і має гарні результати на рівні району. Цьогоріч у нас новина від Ірини Федорівни, коли вона зателефонувала і сказала, що ми здобули третє місце на рівні області. Дуже здивувала, ми щиро раділи, адже вперше спробували свої сили на такому рівні і такий результат. Це не перевершено. Я дякую Тані за таку роботу, тому що це важка робота, це щоденна робота. А е, кажучи про її здобутки, варто подякувати її батькам. Це Інні Вікторівні та Ярославу Юрійовичу, бо за успіхами дитини завжди стоїть тісна партнерська співпраця батьків і вчителів. Я їм щиро дякую за їхню допомогу, за їхню підтримку. Адже саме підтримка рідних додає сил, наснаги, впевненості на шляху до успіху, на шляху подолання нових вершин.
Тетяна у захваті від творів українських поетів, письменників, на долю яких випали важкі випробовування тоталітарним режимом.
Я люблю багатьох письменників, тому що е, ну, більшість із них застали у той час Радянського Союзу, там, де їх з усіх боків утискали, там, де їх шантажували, погрожували, не дозволяли самовиражатися, писати рідною мовою. За це їх розстрілювали, били їх. І вони всі Вони всі як закликають захоплюватися ними, тому що не кожна людина на таке здатна, вони всі є палкими патріотами рідної держави. Василь Стус, наприклад, Ліна Костенко, їй були заборонили писати начебто на двадцять років, і вона писала всі свої твори і складала їх просто у шухляду. Але вона це все пережила, це все витримала, і жодного разу вона не підкорилася Радянському Союзу та владі.
Керівник гімназії переконана, що відзначення Тетяни Кривої стипендією голови громади підвищує власний імідж учениці та мотивує інших до участі у олімпіадах та конкурсах.
Танюшка у нас навчається з першого класу, і ми пишаємося, це одна з найкращих учениць нашої гімназії, насправді. Дуже важливо для самовпевненості діток наших, тому що коли вони досягли і бачать результат своєї праці, це перш за все їхній успіх, і вони продовжують в цьому напрямку. Тому це дуже позитивний момент, як на мене. І дуже позитивний такий якраз початок, який розпочинання ось ви зробили. Це те, що вони заробили самі своєю працею, своїм розумом. І для них це дійсно важливо.
Попереду нові випробовування, тому наставники бажають лише розвитку та нових перемог.
Ну, я бачила свою дитину, щоб вона досягла якогось певного високого рівня, щоб вона здобула ту професію, яку вона їй подобається, та, по-перше, та справа, чим би вона займалася, і щоб вона, ну, відповідно, ще й отримувала, ну, хорошу заробітну плату, ну, скажу чесно.
Звичайно, плануємо е, брати участь у всіх можливих конкурсах, е, показувати свої можливості, розвивати свій творчий потенціал. Де б Таня не навчалася, я бажаю їй сумління, творчої наснаги, впевненості в собі. Звичайно, в такий нелегкий час хочу побажати їй мирного неба, щасливого дитинства. Ну і як вчитель я впевнена, що всі діти талановиті. Потрібно лише їм показати це, підтримати, допомогти розвити свій талант.
Ми пишаємося нашими стипендіатами, кожним з них. Ми бажаємо, Таня, тобі особисто, тому що кожному буду <laughs> особисто говорити, тобі особисто бажаю не зупинятись на досягнутому. Ти дуже творча, талановита дівчинка. І я хочу, щоб ця твоя творчість, твоя така спо-, такий спокій, от я відчула і на Олімпіаді, коли ми спілкувалися, ну, спокійно, все виважено, щоб ця така виваженість і спокій з тобою протягом всього життя допомагали тобі здолати нові і нові все вершини Не перешкоди, нехай на твоєму житті не буде перешкод, а будуть все нові, нові вершини, які ти будеш з легкістю долати. І саме перше, що хочу побажати тобі і нам усім, це якнайшвидшої перемоги. Тому що як буде перемога, тоді наші діти, наші ці таланти, наші юні дарування, вони зможуть реалізувати себе у будь-яких напрямках. Тоді буде дуже багато для розвитку можливостей і все. І так що бажаю тобі перемоги і всього найкращого, і не зупинятись на досягнутому. В тому, на, на наступний рік ми знову йдемо на конкурси, ми знову беремо участь у олімпіадах.
Тетяна ще не визначилася з майбутньою професією, але вже сьогодні мріє про перемогу та потужний розвиток своєї країни.
Найбільше мені, як і всім нам, хотілося б нашої найскорішої перемоги. Дуже хочеться, щоб ми відбудували нашу державу, щоб кожен куточок її розквітнув. Міста і села не занепадали, а навпаки повнилися новими життями. Українська нація та народ – це дуже сильні, стійкі, вольові люди, які, попри все, тримаються і завжди в будь-який час вони здобували волю.
У рамках програми «Обдарованість» Тетяна Крива отримала сертифікат у розмірі п'ятсот гривень за третє місце у обласному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури.